Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли.
Літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати. Величезний слів запас буде в кожного із нас.
Через відстані віків, як сила могутня.
Мова наших прабатьків лине в майбутнє.
Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Берегти і плекати буду всюди повсякчас, бо єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Як ту мову мож забути, та ж звуками тими ви до Бога мольви слали ще дітьми малими. У тій мові ви співали при грі розмови.